Звітний концерт фортепіанного відділу зачарував присутніх слухачів прекрасними мелодіями різних відомих авторів, а відбувся він минулої п'ятниці в приміщенні музичної школи Змієва. Учні старанно підготувалися до того, щоб вразити присутніх гарними мелодіями, що лунали того вечора. Рівень підготовки юних музикантів вразив всіх присутніх, та й самі викладачі залишилися задоволені старанністю і завзяттям вихованців.
Дети готовились, и им очень нравится выходить на сцену, естественно, как и все мы, волнуются. Вот. Но я думаю, что весь этот концерт прошел действительно на ура. И я думаю, что принесли они действительно хорошее такое вот настроение и удовольствие всем слушателям.
Вибір музичних творів, які прозвучали під час концерту, був найрізноманітнішим – як звичні класичні композиції, так і музичні твори з відомих та усіма улюблених мультфільмів. По закінченню концерту дітей чекали нагороди, що були надані спонсорами, які підтримують розвиток дитячого таланту. Та головним добродієм все ж таки залишається директор цього закладу Олександр Федота, що робить неоціненний вклад у розвиток таланту молодих зміївчан. Тому і спонсори залюбки допомагають цьому закладу, вбачаючи талант та натхнення його керівника.
Мне очень понравился концерт. Я очень довольна тем, что директор уделяет большое внимание именно музыкальной школе. Он весь свой рабочий день посвящает обучению детей и не только.
Сделал прекрасный зал.
До речі, участь у концерті брали як найменші діти, які тільки починають вчитися на цьому музичному інструменті, так і вихованці, які вже багато років сумлінно грають на фортепіано.